Тепер Юрій Сиротюк, головний сержант роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової київської бригади, яка воює на Краматорському напрямку. Пане Юрію, вітаю.
Слава Україні, доброго ранку.
Героям слава! У нас зразу є збір, потрібно допомогти пану Юрію і його побратимам зібрати на автомобіль. Будь ласка, поки ми будемо говорити, підкиньте трошки грошенят і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Будь-який донат буде йти в загальну скарбничку і допоможе купити цей автомобіль. Хотів поцікавитися, чи відчуваєте ви збільшення інтенсивності російських штурмів на відповідальному напрямку своєму?
Так, ворог концентрується і посилює свій натиск на Костянтинівському напрямку. Хотілося б все-таки, щоб він був Бахмутський, ми рухалися в зворотньому напрямку, і думаю, що так і буде. Збільшується кількість артилерійських обстрілів, істотно виросло використання ворогом БПЛА різних типів, дронів камікадзе на оптоволокні. Істотно зростає кількість обстрілів мирних міст, тобто ворог намагається знищувати міста в ближній тиловій зоні, Слов'янськ, Дружківка, Краматорськ, постійно під ударами ворожих кабів. Це все ускладнюється тим, що багато цивільних людей, які мусили втікати з Бахмута чи з Торецька сюди, щоб залишитися на Донбасі, стали зараз головними об'єктами атаки російського війська.
Чи використовують росіяни техніку якусь, окрім дронів і мотоциклетних підрозділів своїх для доставки боєприпасів і особового складу на передову? Тобто техніку важку, легшу якусь, але броньовану?
Щодо доставки особового складу, то росіяни взагалі не переймаються тим, як їхні солдати будуть добиратися до передової, тому вони мусять йти добами, інколи по 5-6 діб, нести все на собі, йти без провізії. І ми постійно натикаємося на історії, коли ми знаємо, що вони просять води, їжі. Це не виглядає на армію, яка перебуває в стратегічній перевазі. Інколи навіть пишуть записки, що готові здатися, тому що не можуть терпіти без води. Якщо використовується техніка виключно для штурмових дій, крайні спроби використання техніки на нашому напрямку східніше Костянтинівки завершилися тим, що та вся техніка попалена в районі, не доїхавши навіть до переправи в районі каналу Сіверський Донець-Донбас. Зараз ми знаємо, що на правому фланзі ворог активізувався між Костянтинівкою і Покровськом, намагався там використовувати механізовані штурми, але коли ми бачимо ворога ще з моменту його висунення, кілометрів за 10, то навіть доїхати до лінії бойового зіткнення – це величезне чудо, але навіть та техніка, яка десь на швидкості, їй дається неймовірними зусиллями доскочити до лінії фронту, вона все одно неодмінно буде знищена. Але так, ми бачимо зараз, що ворог накопичується і намагається використовувати різні методи. Очевидно, бачить в Костянтинівці майбутню ціль своїх, якби прикладання своїх зусиль. Ще одне українське місто, яке вони хочуть вщент знищити. Тому ситуація на нашій ділянці загострюється.
25 тисяч уже зібрано. Дякую усім, хто не пошкодував своїх грошей і кількох хвилин свого часу, щоб перерахувати за цим QR-кодом чи номером картки на збір для автомобіля. А який автомобіль потрібен, пане Юрію?
Ми зараз збираємо це бригадний, загальний бригадний збір, оскільки зараз логістика – це головне, і ми не заставляємо своїх солдатів по 5-6 діб без провізії йти на позицію, намагаємося все-таки влаштовувати логістику так, щоб якомога ближче підвести особовий склад чи якомога швидше його вивести. То йдеться переважно про ті пікапи, які є ключовою зброєю нашої армії. Ми вже зараз, якби, ще раз зазначу, логістика є утруднена, їхати доводиться, їхати важко, в важких умовах, тому це постійний збір, постійна зміна, шини, колеса, це все постійно втрачається, це такий загальний великий бригадний збір. Це дійсно те, що потрібно. Чим зараз ключовою проблемою є не перебування на лінії бойового зіткнення, де все простріляно і контрольовано, і наш вояк-піхотинець захищений, а саме доставка і виїзд з лінії бойового зіткнення, логістика. Тому чим кращий транспорт, який не ламається, який прохідний, йдеться не про якісь нові дорогі автомобілі, йдеться про ті корчі, пікапи, які ми намагаємося підтримувати в належному стані, щоб не було ніяких оказій, щоб якомога швидше заїхати на позицію, якомога швидше вивести особовий склад з позиції.
40 тисяч було вже зібрано в процесі, коли ви розповідали про це, пане Юрію. Дякую і вам за те, що знайшли можливість включитися, і дякую кожному, хто долучається до зборів. Так, їх багато, вони постійні, але без цього ми не переможемо. Це був Юрій Сиротюк, головний сержант роти вогневої підтримки 5-ї окремої Київської штурмової бригади.